І Ант.
Слава рідним богам! Слава Україні! Героям слава! Шановні брати і сестри, українці! Сьогодні нас разом зібрав в одну родину славний отаман Іван Сірко. Він захищав нашу вітчизну своїми побратимами, віддавали вони своє життя. І як один боролися за волю, за славу нашої вітчизни. Бо ми знаємо, що боги утвердили життя народу нашого на землі багатій, на ній ріки солодководі, на ній сонце лагідне, на ній поля квітучі, на ній гаї співучі. І щедро обдарували вони онуків своїх і волею, і розумом, і силою, щоб були вони самі собою, щоб самі були творцями віри своєї і творцями свого життя. І так є. Ми є господарі на своїй власній землі і маємо у разі потреби пролити свою кров. Бо ми, козаки, є раттю нескоримою, і наша зброя дивиться на південь, північ, схід і захід. Ми не боїмося своє життя віддати за вітчизну, бо смерть на полі бою миліша за неволю. Так багато наших побратимів пішло у володіння вічності, але вони не померли. І матір слава дає води живої попити, і попивши її, сідають вони на коня білого і їдуть до неба, до Перуна, до його війська небесного. І там вони зрять на нас і моляться за нас, щоб ми перемагали у битвах многих. І, пробувши деякий час, знову повернуться серед роду свого, відродяться. То маємо ж берегти свою рідну землю, бо вона для нас є святою матір'ю. І ми, козаки, тут перед могилою отамана Сірка маємо поклястися берегти цю милу землю, берегти свій рід, бо наша земля береже і нас, бо вона для нас є берегинею, матір'ю, покровою. О великий, могутній, сильний Боже наш! Ти могутній, і наша віра в тебе могутня, твоїми таїнами в наших душах народжена і освячена, і тобою вона благословенна в ім'я сили, слави і віри роду нашого. Святим знаменом осяю мир, успіх і дні світлі всьому роду України. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу звернутися до вашої пам'яті, недалекої. Минулого року ми з вами, козаки, стояли, стали на коліна перед матір'ю Саші Козенка, юнака, майданівця, козака, який з Майдану пішов у Київську Січ. Загинув у свої двадцять п'ять років біля Дебальцевого. Мамі передали записничок з його філософськими роздумами і віршами. Я дозволю собі прочитати як пам'ять про Сашка цей вірш. Молюсь до вас, могутні боги, бо всі до вас ідуть дороги. Молюсь, щоб слава праотцівська про Перунове славне військо в літах не згинула. Молюсь. В степу розкидані могили дідів, що край нас боронили, кістьми лягли в святій борні, шануймо їх у наші дні, і з нами буде їхня сила. Народжене в сварожу ніч дитя наругою сповите, в степу нову збудує січ і закричить несамовито: я роду славного дитина, сей край, моя свята земля, не знать мені в житті спочину, доки, доки за волю йде борня. Світла пам'ять нашому побратиму, козаку. Тож молімося богам, щоб мали ми чисті душі і тіла наші, щоб мали ми життя вічне з праотцями нашими, в богах зливаючись в єдину правду. А правда така, що Дажбожі онуки ми, улюбленці богів, говоримо й творимо з богами воєдино і праву славимо, тому й звемося православними. Слава рідним богам! Слава навіки!
Навіки слава!
Навіки слава!